Зараз ми на нашому шляху додому зробили зупинку в полі. Е, Тут бів, е, був бій е, Battle of Towton в тисяча чотириста шістдесят першому році. Е, То була війна е, білої та, ро- е, та червоної троянди між е, е, Ланкастером та Йорком. І якраз у цьому полі е, цей бій е, мав, е, е, цей, цей бій пройшов, і м, зараз ми пройдемо до цього міста. Війна е, троянд м, була протягом е, десь тридцять три тридцять п'ять років у п'ятнадцятому сторіччі, і один із е, ва- важливих боїв е, м, трапився на цих полях, де ми зараз знаходимося.
У бою,
Який трапився на цьому місці, е, перемогу одержали представники Йорку. А у цілому у війні е, троянд перемогли е, ланкастерці. Війна троянд е, трапилась, тому що е, дім Ланкастерів та дім Йорку е, обидва мали рівні права на британський трон, і тому вони створили ту війну, затіяли ту війну, в якій гинули люди. Ми знаходимося на тому полі, де тривав бій Таутон. І з цього боку стояли йоркці. Е, And Lancaster were from the, that side. І з, з того боку стояли ласка, ланкастерці. Е, З того часу також був дуже прохолодний вітер. От зараз ми тут стоїмо, тут дуже прохолодно та вітряно, і в ті часи була така ж погода. І вітер дув зі сторони йоркців е, у обличчя ласка, ла- ланкастерців, які були з того боку. І таки, така повітряна погода сприяла тому, що йоркці е, у тому бою змогли перемогти. У бою приймали участь лицарі та звичайні солдати того часу. В цих місцях було знайдено багато скелетів, які е, мали травми, і також рештки зброї.
Тут встановлено меморіал тим, хто загинув у бою в цьому полі. Бій е, був двадцять восьмого березня тисяча чотириста шістдесят першого року, і тут було дуже прохолодно. Е, також воїни зі сторони Ланкастеру е, перепливали ріку перед боєм, і тому вони були мокрі і дуже заморожені перед самим боєм. Це також сприяло тому, що вони не змогли боротися в повну, на повну силу, і таким чином вони програли той бій. Був дуже жорстокий та кривавий, тому що було сказано, що нікого не візьмуть у полон, або переможемо, або загинемо. І таким чином дуже багато людей загинуло. На жаль, багато побачили ми за цю подорож. Лише на один день виїхали, а стільки всього почули, побачили, і зараз уже нарешті їдемо додому.
So this is the, the Battle of Towton, which was the um, one of the biggest uh, battles of the, um, the Wars of the Roses, fourteen sixty-one. It was fought on the twenty-eighth of March, fourteen sixty-one, on a Palm Sunday. Uh, very, very cold, snowy day. And uh, it was fought between um, the Yorkist army, which was Edward, uh, Richard and uh, George of York, and the, on the other side the Lancastrian forces, which I believe were Henry the Sixth and some other Lancastrian leaders, but I can't forget remember who. Um, the Yorkish army, the Yorkist army won, and uh, in total it was the biggest loss of life on uh, in any battlefield in, in British history. So sixty thousand soldiers, sixty thousand men died during the battle.
Ого.
So a terrible uh, loss of life.
Yeah, very terrible uh, fight. Багато документальних фільмів про цей бій, і там також розповідали про те, як багато людей загинуло, близько шістдесяти тисяч з обидвох боків, з Йорку та з Лас-, з Ланкастеру. І це дійсно дуже багато, тому що, наприклад, зараз населення Йорку, мі-, міста Йорк близько дев'яносто тисяч, а у тому бою за один лише день загинуло близько шістдесяти тисяч. І це було у середньовіччя, тобто дійсно дуже багата, багата кількість населення загинула, чоловіків. Дуже це просто трагічна подія, і потрібно, щоб такого людство не повторювало і щоб такого не траплялося.
Повернулися додому та дивимося документальний фільм е, про е, м, бій, який трапився у Таутоні у тисяча шістсот сорок першому, е, в тисяча шістсот шістдесят першому році.
I think a lot of people have a very romantic view of medieval warfare, and the injuries at Towton really bring these people to life and show what they must have undergone. And it shows a picture that wasn't romantic at all.
І, і невелика поправка.
It shows a picture of a very horrific death.
Там е, я сказала, що м, загиблих було близько шістдесяти тисяч воїнів, але е, в цілому шістдесят тисяч приймали участь у цьому бою та е, двадцять вісім тисяч загинули.
In death, the Towton soldiers were about to yield remarkable information. To the international team of archaeologists at Bradford University, they would disclose the savage reality of hand-to-hand fighting, demolish the myth of chivalry, and conjure images of a dreadful slaughter.
двадцять вісім тисяч? Да, двадцять вісім тисяч загинули. Е, Це дуже-дуже багато загиблих, і е, на той час е, то була наймасштабніша е, трагедія, але і до наших часів це дуже багато загиблих в одному бою.
First, the men in the grave had to be exhumed.
Так, вже вдома повертаємося до нашої домашньої рутини та відпочиваємо.
The exact position of each bone, to within one millimeter. Men of the north and included Scots. The White Rose Yorkists found their support mostly in southern England and Wales. Of March, the son of York was
Коли ми вдома, намагаємося харчуватися легкою їжею. Зелений салат з хамоном, грушею та сиром.